Так, Сергій. Все це хорошо. Я так уже попередньо передивився. Значить що, ну немає отієї ж перевірки на нагрівання ж розчота того нема. Цей розчот, оце все хорошо. Так, ну висновки можна було після кожного розділу зробити побільше. Значить, обов'язково ту перевірку, графік, все тут красиво. Значить, на, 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 на перевірку обов'язково. Двигун перевіряємо на, на теплові, там іще на одну перевірку оті дощити формули. Так, далі. Дивися, значить, ну, після другого розділу, та, де в нас? Ну, по першому тут оце ясно, що тільки досчитаєш ето. По другому розділу ми ж балакали, ти ж чув з Іриною Івановною, да? От, балакали про що? Про те, що должно бути щось, кабіна там виконана, обладнана. Дивися. Організація, експлуатація електрообладнання. Хоча би так, скопіруй, в Google закинь і знайди інформацію і постав. Тут про електрообладнання нічого. Технічне обслуговування та монтаж електрообладнання. Тут теж нічого нема. Тут як встановлюється козловий кран і все. Розумієш, нічого немає. Далі, ну, форматувати по ширині ж, оце ось оцю кнопочку нажимаємо. По ширині ж должно бути. Те саме, можливі пошкодження, ремонт електрообладнання. Ну, тут кое-що є, да. Тут, я дивлюсь, є. А отам по електрообладнанню мало. Висновки, ну якось їх трошки збільш. Висновки. Економічну частину, ну думай. Да. По четвертому розділу, що той розрахунок, що я тобі дав, ти ж його зроби і схемочку обов'язково став. Після четвертого розділу. Після п'ятого розділу, дивися, в тебе є висновок. Ну, збільш його, те саме, ну в кінці речення ставиться крапочка. В кінці речення. Далі. І великими буквами пишеш висновок, де описує все, що ти зробив в першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому розділах. Так, ну і головне ключове, що ти, значить, проаналізував схему, ти вибрав електричну, ти вибрав двигуни, ти їх перевірив, ті двигуни, поки що в тебе перевірки нема, перевірив, потім вибрав апаратуру керування і захисту, описав монтаж, там економіку, два варіанти, розчитав охорону праці, там розрахував занулення. В п'ятому розділі, що ти там зробив, і оце все треба на листочок, висновок отут загальний. Це ж після розділу п'ять, так, після кожного. А тож загальний повинен бути. Все добре, доробляй.